На цей генератор мешканці багатоповерхівки не скидалися. Його ще до повномасштабної війни приніс до хати чоловік Зої Назаренко. Вона – голова ОСББ на Гулака Артемовського, 15А.
Ми вирішили, що ОСББ буде користуватися цим генератором, а чому би ні. Зараз стоїть питання, ми замовили подовжувачі, щоб люди, чим найбільше людей могли заряджати телефони, гаджети свої і взагалі що там кому потрібно.
Потужність бензинового генератора 6,5 кВт. Для потреб багатоповерхівки його явно не вистачить, але життя таки полегшить. Цього, каже лучанка, аж ніяк не вистачить на підключення до електропостачання 80 квартир, що є в будинку.
Він має малу потужність для цього, щоб підключити весь будинок, а зарядити гаджети і мати гарячий чай там, чи ще що-небудь ми зможемо це все мати.
А щоб мати це міг абсолютно кожен мешканець будинку, електроенергію вирішили подавати в підвал багатоповерхівки, який вже 9 місяців слугує для жильців укриттям.
Ми зробили маленьку кухню, ми завезли туди воду, продукти, там у нас все-все є, то ми можемо собі ставити біля підвалу той генератор і користуватися навіть в підвалі.
Під час роботи прилад, каже Зоя Назаренко, стоятиме поруч будинку. Ще одне альтернативне місце – так звані сушки, що облаштовані на кожному поверсі багатоповерхівки. Це окремі приміщення, які забезпечать найголовніше – вихлопні гази виходитимуть на двір, а не в під'їзд. Також, каже голова ОСББ, генератор має вирішити проблему з опаленням. У цьому будинку індивідуальний тепловий пункт, який працює від електроенергії.
Той генератор під'єднати, підлаштувати під ІТП, щоб ІТП працювало, коли не буде довго світла, і щоб було тепло в будинку.
А голова іншого ОСББ Олександр Пілюк після численних дискусій із мешканцями свого будинку відмовився від ідеї встановити генератор. Мовляв, надто дороге задоволення.
Нам потрібно генератора на 3000 кВт. Ну, він ні багато, ні мало стоїть в районі 2 мільйонів гривень. Плюс мільйон для того, щоб його встановити. Вже сумально 3. Щоб встановити його, треба мінімум 2 місяці. Ми радилися з спеціалістами, бо це треба замінити всю проводку, поставити додаткові якісь там обладнання. Це 2 місяці, плюс місяць провести загальнобудинкові збори.
А там вже і весна. Та й окрім кругленької суми за генератор та його встановлення, чимало доведеться віддати й на його роботу.
Цей генератор буде споживати 60-70 літрів в годину. Тобто для будинку такого треба ще поставити свою заправку.
Олександр Пілюк каже, хотіли зробити так же, як в ОСББ на Гулака Артемовського.
Щоб в сховищі було світло і можна було зарядити ті самі телефони, Геніальні ж мешканці сказали, що війна у нас почалася не сьогодні. Хто хотів, той купив собі акумулятори, купив павербанки. Недоцільно.
На думку Олександра, встановлювати генератори краще для обслуговування невеликих будинків не більш ніж на 12 квартир. Тоді 6-кіловатного, який у магазинах нині можна купити не більш ніж за 50 тисяч гривень, вистачить. До речі, Луцькрада обіцяє допомогти при купівлі генераторів. Місто планує повертати до половини вартості встановленого пристрою, але сума не має бути більшою 40 тисяч гривень. Більше про це стане відомо лише завтра, 30 листопада.
Ви зможете після прийняття рішення скористатися інформацією, яка міститься в цьому проєкті рішення, звернутися в департамент житлово-комунального господарства для того, щоб дізнатися особливості співфінансування, як відбувається процес придбання, і придбати дизель-генератор разом зі своїми сусідами для того, щоб забезпечувати ті чи інші потреби вже в залежності від потужності того дизель-генератора, який ви оберете.
Зазначимо, що подібні ініціативи планують запровадити у багатьох містах України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.